Остап Вишня, бережіть ліси. Садіть ліс, бережіть ліс, не нищіть дерева, ліси наше багатство, без лісу занепаде хазяйство. Річки повисихають, земля сохне. Оце гасла лісового тижня. Тяжко це все. Садіть ліс. Це значить, бери лопату, копай ями, сади туди деревину, бережи її, худоби не пускай. Не нищить лісів. Це значить, не рубай дерева, не крадь. Тяжко це все. От якби такий тиждень оголосили, рубай ліс, ану, та швидше, скільки вирубаєш, стільки й то. От би попрацювали цілісінький би місяць і вдень, і вночі, рубав би і Богу й обідати не обідав. І жінка прубала. Та що жінка, Ванькові б шестилітньому купив маленьку сокиру, хай би хоч хворосту нацьокав. А потім стояв би серед двору, а в дворі під самісіньку стріху рядочком дубки, березки, ясенки. Стояв би тільки та покахикував. А потім та повисихали б річки, та повисихали б луки, порепалася б земля і позаносила піском лани та ниви. Сидів би на берестках своїх серед піскового моря і курив би люльку. А підріс би Ванько, сів би поруч, подивився би на тата, покивав би головою. Та й дурний же ти, тату, за те, що ліси понищив. І тут бек раз крикнуть, а виріс мені стара кийка, я йому покажу, як батька дурним кликать. Те ж я тобі, скаже стара, вирубаю, коли всі ліси понищили. А Ванько стрибатиме та приказуватиме: дурний тато, дурний тато. І нічого не зробите.